Жінка намагалась купити дозвіл на виїзд чоловіка за кордон. Так, двадцятишестирічний громадянин України зі своєю подругою намагався виїхати до Румунії через пункт пропуску Красноїльськ. У якості підтвердження права на виїзд чоловік надав на прикордонний контроль довідку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби, а також довідку до акту огляду медично-соціальною експертною комісією, яка нібито засвідчує наявність другої групи інвалідності. Під час вивчення документів прикордонники встановили, що довідка до акту огляду медично-соціальною експертною комісією надрукована на звичайному кольоровому принтері та не має захисних елементів. А довідка В Л К взагалі датується дев'ятим грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Зрозумівши, що аферу викрито, жінка запропонувала старшому прикордонних нарядів майже три тисячі доларів С Ш А за пропуск її співмешканця через кордон. Офіцер від пропозиції відмовився та викликав наряд поліції.